Дивіться, друзі, повністю відео, тому що всі кошти з цього каналу підуть на потреби ЗСУ. Ось дивіться, оце ось піздець, друзі. Урод двоголовий. Мутант, коротше, пацани. У них, коротше, походу, мутанти всі. Петро Перший був мутантом. Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами, знову ліс, знову субота, коп. Ходимо по старим дорогам, зараз будемо дивитися, що тут є. Вже перша знахідка є, досить непогана. Зараз давайте подивимось. Ось, друзі, пікнуло і козацька кулька, друзі, випала мушкетна. Ось така маленька, з такий ось грибочок, з таким отростком. Ну що, непоганий знак. Зараз будемо ходити, дивитися, може ще щось буде нормально, може монети будуть. Не переключаємося, залишаємося з нами. Так, ось дивіться, хтось викопав. Думав я бліндаж, але мені кажеться, що хтось оце все, коротше, вручну отшурував для того, щоб мусор висипати, я не знаю. Ми в джунглях, тут далеко дуже. Ні дорог, ні фіга нема. Ще одна знахідка, ось така куля. Так що, друзі, ходимо, дивимось. Ну, я туди вже пригав, там нічого нема такого толкового. Один сигнал був металевий, кусок желіза чорного. Якась хрень кругла, блін. Що воно таке? Така железячка випала. Шайбочка від чогось. Так, зараз я її... Ні. А це, походу, не знаю. Може, срака від снаряду. Ось така прорізь, тут дірка посередині. Зараз. Такого ні, поки нічого незвичайного нема. Такое. Ну нічого, сигнальчик такий цікавий був, об'ємний. Ну що, йдемо далі. Так, ще одна чорна знахідка по війні. Ось такое. Бачу, тут два пояска. Мабуть, десь летіло, в щось влучило і сплямкалось отако. Від чого воно, пишіть, друзі, не знаю. Погано видно. Ну, коротше, така фігня. І кінчик ось отакий пожмяканий. Так, монетка перша, друзі. Одна копійка 1971 року. Совєтік випав. Трошки лопатою бахнув її. Ось камрад підняв. Ось така заглушка якась, чи якийсь переходник, я не знаю, від чого воно. Ну, було дуже красиво, друзі. Йдемо далі. Ось випала гільза від Маузера німецького. Кар 98. Ось така маркіровочка тут. Погано видно, але видно.
Дивіться, майже на поверхні було, прикольна знахідка. Ось дивіться, яка красота. В планки, блін, бомба. Ніколи не знаходив планки. Але бачите, ось три таких патрони цілих. Хрен виймеш. Ось така краса сьогодні. Нічого, нормально, <laughs> класно. Ще один патрон, мабуть, звідти. Трьохлінійка, вінтовка Мосіна. Ось такий ржавий уже. Ну що, пацани, готові гадюку побачить? Зараз побачите. Ось дивіться. Ось такий черв'ячок. Ось така лісна гадючка, друзі. Збільшуємо головешку і дивимося, що ніяких п'ятнишок немає. Ото всмали за ногу і готов. Ось дивіться, оце ось піздець, друзі. Ось така змія. Якщо знаєте, що це за змія, ну мені кажеться, що це гадюка. Лісна. Маленька. Так, ідемо далі. Так, а це у нас чорний сигнал теж був. От гранати ось така, походу від гранати. Воно, коротше, вставлялось всередину. Тільки не пам'ятаю від якої. Десь я таку херню бачив. Ну, якщо я помиляюсь, то, друзі, обов'язково мене поправте. Так, ось, друзі, цікавий сигнал. На ВДІ показує 84. От мені здається, друзі, що там лежить монета. Дай Бог, зараз будемо копати, дивитися. Так, давайте шукати. А ось вона. Дивіться. Монета чи не монета? Монета, пацани, монета. От нарешті, друзі. Ух ти йо, то воно ще й старе. Зараз будемо мить і дивитися, що воно. Так, зараз ми її підмиємо. Акуратно, дуже акуратно треба її помити. Хай воно попісяє зверху. Акуратно. Тому що не хочеться портити монетку. А водичкою можна і промити, друзі. Так, зараз. Ну тут, звісно, ну, вже трошки щось видно. Вже трошки щось видно. Так. Зараз я її протру і ми на неї подивимось. Да, деньга, пацани. Охренеть. Охренеть.
1750 якийсь там хрен непонятно який рік. Ось така краса. Ну і цей клятий блядський урод двоголовий. Мутант, коротше, пацани. У них, коротше, походу мутанти всі. Петро І був мутантом. І ось це ось, коротше, малювали таких двоголових уродців. Ну, монетка, звісно, зачетна. 1751 рік. Ось такий чорний крючечок був. Чорненький. Не знаю, що це таке. Іду далі. Так, рився все, друзі. Бачите, що знайшов. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Якась хрень. Запчастина від чогось. Щось таке схоже. Непонятно на що. Тут якась маркировка, блін. Та це щось сучасне. Якась запчасть від чогось. Ну, це кабель якийсь, чи провод, чи що воно. Коротше, херня, йдемо далі. У мене шрапнелька маленька, ось така. Така кулька. Так, ще один такий самий сигнал. Лупить 85, 83. Зараз буду копати і дивитися, що там. Ні, це, друзі, облом. Це поясок. Сьогодні я їх викопав, до речі, дуже багато. У мене там повний карман уже їх. Ну, було гарно. Гарно було, дуже гарно. Нічого, будемо ходити. Ось така гидотка мідна. Ось кусок ножа, друзі. Тут ось навіть держак є. На ножик схоже. Або на бритву, хрен його знає. Ну дуже схоже. Ідемо далі. Так, ось і другий сигнальчик був цікавий. Так, мимольотом побачив. Зараз буду з вами робити обзор. Дивіться. Що ж це воно таке? Йолки-палки. Дивіться. Колечки якісь. Походу дві обручалочки, друзі. Які скріплені разом. Ось ще одна. Да, прикольна знахідка. Блін, одна коцнута, на жаль. Так, більше вроді нічого немає. Дивіться. Ось такі два маленьких колечка, які скріплені разом. Не знаю, що це було, але мені кажеться, що це обручалочки. Обручалочки бідних людей. Бачите, ні, воно трошки наче і спаяне.
Прикольно, друзі. Прикольно. Ідемо далі. Ось така чорняга кругла випала. Не знаю, від чого воно. Залишу її тут і піду далі. Так, ось така цікава чорна річ на пуговицю схожа. Може, якась закльопка від чогось. Не знаю, ніяких малюнків, нічого нема, дірки тут немає. Ось таке ось. Коротше, залишу я її тут. Іду далі. Металева чорна скоба ось така. Ну, такого тут повно. Ідемо далі. Майже на поверхні старий радянський совок. Без ручки. Ну, це точно не лопатка. Це типа совочок був такий. Так, перейшли трошки. Тут ось, друзі, дивіться, якась чупакабра викопала таку хрень. Це жесть. Та лисиця, мабуть. Капець. Все моя нога, дивіться, скільки тут піску, це жесть. Копала нору. Там воно ще якась яма. Ну, зараз походимо, подивимось тут. Дивіться, що знайшли. Язичний стовп. Та да, це хтось якесь капище робив. Коротше, вони тут піруну, мабуть, поклоняються. Красиво, звісно, зроблено все. З мечем, та ти що. Дивись, воно, блін, пику погано видно його. Сонце падає, блін. Щас з цієї сторони бляха-муха, блін, хірово видно. Тут ось в нього меч в руці. Все, бачите? Ось такий меч. Це хтось з людей зробив таке капище. Типа, щас я попробую збільшити, але воно дуже погано видно. Ось його око. Око його, воно, бачиш? Вуса такий, ніс. Прикольна штука. Ось, гарно видно вже, гарно. Дивіться. Ось така краса. Ну, совєтіна вилізла, мать її так, як вони вже задовбали. Сьогодні дві було. А ну, рік який? 80-й, по-моєму. Та такое. Херня, коротше, йдемо далі. Ось така хрень від замка випала. Маленький ключик. І вперед. Знаєте від чого? Пишіть. А я йду далі. Ціль велика, друзі. Друзі, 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 друзі. Це для одного товариша, який рахував, скільки я скажу у відео слово друзі, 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 друзі. <laughs> Написав там один в коментах товариш. Ще рахував, скільки я сказав слово друзі. Короче, велика ціль.
Главно не шкрибани. Бо як бахне, бля, то й очі повилазять. І не тільки очі. Опа, зачепив, да? Докопались, друзі. Це у нас снаряд. Бачите нарізку на болванки. Мідний поясок. І оставимо його тут, друзі, виймати я його не буду, потому що хватить уже випробувати долю. Шов, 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 пірожок нашов. Так, ось, друзі, дивіться. Монетка випала, двушечка рання, прикольно. 1950 року. Сохранчик бомба. З цієї сторони теж більш-менш. Ну що, норм. Монітос зачетний. Йдемо далі. Ось курка як курка погребла. Що ти тут нагріб ось?
Та щось викопав, але в ямі теж якийсь сигнал. Тут наче два.
Ну подивись піном поковиряй, бля. Ну, в стінки наче. Єсть?
Наче да.
А ну що там? Кізяк, наверное, який там, бля. Ну, монета. А, блін. Це, походу, цей. Як його, а ну дай. Друзі, о, красота. Красота, 1900. Ну що, Бодя, поздравляю тебе. Там ще, ти кажеш, є сигнали.
Да.
Білон, друзі. Срібло. Проба 500. 1025 року, 20 копійок. Дивимося, що там далі в нього. Так, а ну шукай, шукай. Я ж тобі казав, що новичкам повезе. Що тут?
Чек.
Ще один. Ще один. Йо-майо. Лопатою шваркнув, бачу. Дивіться. 20 копійок 1924 року, друзі. Красота. 24-го мені не попадалось, 25-го і 27-го, як зазвичай. І лопатою трішки коцнув. Ну нічого, воно почиститься, може там воно і не видно буде. Хер його знає. Чи він до патіни його продрав, чи ні. Що, ще один білон?
Ну, щось ще.
Це в одній ямі, походу, в тебе все було.
Мабуть.
Я ж снаряд копав, коротше, та його позвав, він це все кинув, прийшов, бо пін у нього був. У нас один пін на двоїх, на жаль. Нема? Та ти сильно швидко штрикаєш, єсть. Ну це чуваку сьогодні, блядь, повезло. Повезло конкретно. А це що? Це якийсь кізяк, бля, не пойму. Це. Підожди, підожди, підожди. А, це однушка, коротше, мідна. Радянська. Тільки така вбита в хлам. Не видно взагалі ніхіра, блядь. Одна копійка радянська. Ось так, друзі, буває. А ну прозвони ще, підожди. Прозвони ще раз. Може там ще що є. То лопата. То лопата. Нема наче, да?
Ні, пусто.
Ну що, друзі, ось так новачкам везе. Бодя копає недавно. Зі мною скільки ти виходив раз уже? Четвертий. Четвертий. Два так і з малим один раз ти був. Ну все, четвертий вихід і ось йому вже повезло. Повезло, класно, конечно. Находки бомба. Офігенні. Ну що, Бодя, я тебе поздравляю. Ну розкажи свої ощущения.
Відчуття приємні, коли щось цікаве б'є, ти його викопуєш, ще якісь монетки, то настрій підіймається, хочеться.
І хочеться ходити, як ото в казино, то грають, грають, грають.
Да. Далі, далі, далі.
Да, вже 8 вечора почти, а ми лазим, лазим, лазим. Закінчили коп. Воно, бачите, щасливчик. Но я все одно знайшов монетку получше. Одну, одну, но я знайшов хорошу монетку. А він аж три розсипуха сьогодні в нього була класна розсипуха. Дивіться, друзі, повністю відео, тому що всі кошти з цього каналу підуть на потреби ЗСУ. А також ставте лайки, пишіть коменти і підписуйтесь. До нових зустрічей!